Ну що, всім привіт, дорогі друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні відео буде про телефончик Motorola G п'ятдесят чотири Power. Обіцяв я викласти власну думку та взагалі свої враження після придбання от такого от цікавого телефончика, який зараз доволі популярний на різноманітних сайтах. Хотів я написати сценарій, хотів я описати всі свої думки, але все-таки подумав і вирішив все-таки розказати все своїми власними думками, оскільки тільки лінивий не зробив огляд на даний смартфон. Дуже багато є відеооглядів, різноманітних рекомендацій, різноманітних блогерів, мільйонників, які порівнювали цей апарат з різними іншими апаратами та таке інше. Ну, на, наразі це буде власне моє бачення, власні мої думки, які я, так сказати, в прямому ефірі, без будь-яких записів буду вам з ними поділюся. Отже, про що почнемо? Ну, як завжди, про історію покупки цього телефону. Моделька з'явилася в кінці серпня дві тисячі двадцять третього року, тобто це взагалі новиночка на ринку України і світу взагалі. Motorola таким чином вирішила якби повернутися в сегмент більш-менш бюджетних апаратів, випустивши таку от прекрасну модель. Забігаючи наперед, хочу про це сказати. На старті продажі даний апарат у нас коштував дев'ять тисяч п'ятсот гривень, це був вересень, саме на ринку України, тобто на різноманітних площадках та таке інше. Вартував, як я вже сказав, дев'ять тисяч п'ятсот. Потім, через деякий час, вартість даного смартфона опустилася до восьми тисяч п'ятсот гривень, а купили ми дану модель на розпродаж під час так званої Чорної п'ятниці взагалі за сім тисяч п'ятсот гривень. Отже, від цієї ціни я буду відштовхуватися і ділитися своїми враженнями, що сподобалось, що не сподобалось, чи варто його розглядати до покупки чи ні, і таке інше. Оскільки хочу зауважити, що більшість блогерів, наприклад, той самий andro news, можуть собі дозволити порівнювати апарат, який коштує сім тисяч п'ятсот, з телефоном, який коштує типу дванадцять тисяч, і розповідати глядачам про те, що типу це конкуренти, але ж ви розумієте, що більшість людей, для них сім тисяч п'ятсот і дванадцять тисяч п'ятсот – це взагалі різні грошові, так сказати, категорії. Це все рівно, що порівнювати Motorola G п'ятдесят чотири з яким-то Куботом пі вісімдесят, огляд якого в мене є на каналі, або пі п'ятдесят, який коштує п'ять тисяч, там дешевше навіть. Ну, як на мене, це не зовсім правильно і не зовсім для мене зрозуміло, чому такі є порівняння, типу там Samsung а п'ятдесят чотири чи а п'ятдесят два.
які дорожчі, там, наприклад, і взагалі три-чотири тисячі різниці, це вже, як на мене, не є прямим конкурентом. Ну, це я так відступаю від основного свого відгуку. Так от, саме відгук в цьому відео буде, тому що через декілька днів буде рівно місяць, як я використовую вказану модельку. Це у нас Motorola G п'ятдесят чотири Power на дванадцять гігабайт О З У і двісті п'ятдесят шість вбудованої пам'яті. Саме на розетки ми купували дану модель. Їх існує три кольори на нашому ринку: синій, відповідно чорний і, верніше, темно-синій і отакий голубенький, який поставляється в власному чехольчику, ну, такому дешевенькому, звісно, і без чехла телефон виглядає набагато краще. Саме так виглядає без чохла. Так от, перші враження. Коли отримав даний телефон в розетці, ну, звісно, перед тим я ознайомився з його детальними характеристиками. Хочу зауважити, що якщо ви дивитесь це відео, то, я думаю, ви також знаєте, про що йде мова. Звісно, мені дуже сподобалось, що за таку ціну можна отримати доволі таки гідний апарат, тому що, як завжди, дивишся при виборі нового смартфону, чогось не вистачає, десь краща батарея, десь краще, кращий об'єм пам'яті вбудований і таке інше. Так от, спонтанна доволі покупка, тому що я буквально два тижні прослідкував за цим телефончиком. Я подивився, що дійсно він дуже популярний і набирає обороти в продажах. Також подивився, що вартість схожого апарата на AliExpress коштує шість п'ятсот тисяч гривень, але то не зовсім G п'ятдесят чотири Power. В описі відео у мене буде примір тих різниць, які їх там більше шести штук існує, різних конфігурацій для різних локацій, тобто європейський ринок, індійський ринок, латиноамериканський ринок та таке інше. Саме на український ринок поступає моделька з посиленою батареєю, тобто основним для мене було це наявність телефона з великою автономністю, що мені дуже сподобалося в ньому. Ну, давайте почнемо з перших вражень все-таки, тому що на вид телефон виглядає дійсно дорожче, чим він коштує. Я нагадаю, що я відштовхуюсь від ціни саме сім тисяч п'ятсот, наразі він коштує станом на шістнадцяте грудня вісім тисяч п'ятсот, але все-таки я його придбав за сім тисяч п'ятсот гривень. Тому для мене ця ціна йде стартовою, да, так сказати. За сім п'ятсот дійсно конкурентів немає. Ну, перше враження дуже позитивне, хоч тут і не AMOLED екран, а звичайний ай пі ес, але він виглядає дуже яскраво.
Кольори читаються навіть на сонці. Одразу хочу сказати невеличкий недолік, це те, що я взагалі не знайшов інформацію щодо захисного скла, яка тут Gorilla Glass, незрозуміло, де б я не шукав, інформації про це нема. Також мінус перший – це те, що на телефончику, у відмінності від тих же самих куботів, коли вони поставляються з Китаю, з AliExpress, то одразу йде захисна плівочка хоча б, но тут взагалі нічого немає, тобто дисплей не захищений і потрібно клеїти самому або захисне скло, або захисну плівку. Ну, я вирішив для себе цього не робити, оскільки такі тактильні враження, коли використовуєш даний смартфон, то набагато приємніше його використовувати без будь-яких чохлів. Ну, звісно, потрібно бути обережним, тому що падіння, ну, ви самі розумієте, про що здатність екрана також влаштовує, ніяких, ніякої не видно пікселізації і таке інше. Я хочу якраз таки обмовитися, що це не по суті якийсь огляд такий технічний, як у інших блогерів, які там розказують про кількість антуту, різних бенчмарків і так далі. Я звичайний користувач і хочу поділитися цими враженнями саме як звичайний користувач, який використовує смартфон в повсякденних цілях. Тепер почнемо. Так, я вже сказав про автономність, ну вже про нього і підемо. Заявлена характеристика – це шість тисяч міліампер годин. Дійсно, в мене вистачило на майже чотири доби даного смартфону при використанні з автояскравістю і базовими використанням, тому що дзвінки, телеграм, якісь там камери, перші налаштування, тобто дійсно мене це вразило, що автономність смартфона просто шикарна. Можна забути про те, коли у вас протягом дня телефон вимикається або не вистачає батареї, у вас постійно низький розряд, це, звісно, круто. Другий пункт – це наявність реальних дванадцяти гігабайт пам'яті. Тобто в телефончику насправді дванадцять гігабайт вбудованої пам'яті. Також ще можна збільшити на три гігабайти, і того у вас виходить п'ятнадцять гігабайт О З У. Це не так, як в тих же самих куботах, коли продавець пише, що на борту шістнадцять гігабайт пам'яті, на самому ділі там вісім і плюс вісім там йде за рахунок вбудованої пам'яті. Тому по швидкодії взагалі питань немає. Всі додатки просто літають, особливо якщо ви переходите з якогось старенького Xiaomi або там іншого апарату, то для вас це буде просто знахідка, оскільки дійсно дуже швидко він працює. Так, тепер щодо дисплею. Дисплей у нас тут підтримує сто двадцять герц. По його роботі взагалі немає будь-яких зауважень, кути огляду просто звичайні, я б сказав, і взагалі немає ніяких зауважень. На сто двадцять герц працює також чудово, але я виставляю завжди авторежим, і, як на мене, найкращий варіант. Так, тепер щодо процесору. Я встановив декілька ігор, функціональність також без проблем, той же самий Real Racing, World of Warship Blitz пробував, все працює. Ну, я не зовсім ігрован, телефон потрібен як такий запасний, надійний і живучий апарат. Як можна бачити, на розетці вже двісті дев'яносто відгуків і всі доволі позитивні, майже п'ять зірочок набирає цей телефон. Щодо зв'язку. По зв'язку зауважень немає, телефон підтримує також п'ять джі. Для мене, як для користувача, дуже було приємно чути, що динамік телефону розмовний дуже гарної якості і навіть на не максимальній гучності дуже гарно чути співбесідника. І наявність двох мікрофончиків також дає про себе знати. Щодо звуку, телефончик підтримує Dolby Atmos, і це також дуже приємно, оскільки переглядати будь-які там ролики, наприклад, на YouTube в режимі Dolby Atmos, ну, я не буду вмикати, оскільки авторські права на YouTube це, звісно, не пропустять. Ну, якщо ви захочете, ви можете включити, наприклад, будь-який ролик.
Welcome to Dolby Atmos. Please put on your headphones. It's a new way to experience. Dolby Atmos can build worlds of sound.
Ну, я розумію, що камера цього, звісно, не передасть, оскільки записуємо на камеру Akaso. А тут немає стереозапису. Ну, я вам скажу, що звук не супер крутий, геть там як у флагманів, але на свої кошти звучить доволі гучно, і в кармані також можна почути стандартний рингтон Moto Hello. Доволі-доволі гучний і доволі-доволі по звуку зауважень нема. Також щодо звуку сразу хочу сказати, що є вихід під стандартні наушники три і п'ять. Це також для фанатів дротових наушників буде те, що треба. А по зв'язку ми пішли говорити. Так, телефончик підтримує дві сім-карточки, одна з них є сім, підключав, оскільки користуюсь lifecell, і цього, в принципі, на достатньо на ньому. По інтернету також питань немає. Інтернет від lifecell працює бездоганно, можна сказати. Ну, в зв'язку з тим, що були недавно такі проблеми з Київстаром, трошки зараз весь інтернет в Україні просів по швидкості, але працює, зв'язок держить і з інтернетом ніяких немає проблем. Вбудованої пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт, це дуже багато, якщо ви тим більше підійшли з якогось Xiaomi, коли у вас було там шістдесят чотири чи тридцять два гігабайта, то буде зовсім комфортно. Швидкісна пам'ять, також підтримка карти пам'яті додаткової на один терабайт. Це, це доволі таки також непогано. Так от, тепер поговоримо щодо моїх вражень. Телефончик підтримує також ен еф сі, це саме собою Bluetooth п'ять один. Головним плюсом також даного пристрою є те, що телефончик підтримує швидкісну зарядку. У нас в комплекті йде от такий от блок живлення. У мене просто зараз планшет підключений під неї, навіть ще не знімав оцю папірець. На тридцять три вата у нас йде зарядка, така от фірмена, і йде такий м'який кабель Type-C. Заряджає швидко, це теж доволі зручно, оскільки не потрібно довго чекати, щоб у вас там телефончик зарядився. В цілому враження дуже позитивні. Також на борту є і радіо, я його, якщо чесно, ні разу не, не вмикав, але радіо еф ем присутнє. Телефончик працює на операційній системі Android тринадцять. Перший був недолік, який я по ньому міг сказати. Ну, мені, наприклад, не дуже зручно сенсор розблокування, він вбудований з кнопкою, і без чохла то тактильно відчувається гарно, коли з чохлом, то не зовсім відчувається оцей момент натискання. Тобто це трішки для мене незручно, але звикаєш. І суттєвим мінусом даного пристрою, як на мене, це є камера. Але нещодавно було поновлення програмного забезпечення, і камера почала працювати більш-менш адекватно. Так, в камері є стабілізація, ну, звісно, немає чотири ка формату, але ну, це не камера фон, але для повсякденного використання, якщо вам потрібно щось там сфотографувати, в принципі, непогано. Очікувати щось там доволі таке максимальне від даного пристрою не на рахунок камери, то не варто. Я декілька відео робив на вулиці, взагалі були проблеми з тим, що було постійне розфокусування, тобто камера пригала туди-сюди, скакала, ну, доволі таки некомфортно там було. Ну, вийшло поновлення і дійсно поправили трішки саму камеру, роботу самої камери. Зараз по відео наче краще. Хочу також сказати, що в приміщенні камера і так знімала непогано на свої шістдесят еф пі ес, але на вулиці все-таки було якийсь постійний автофокус, як наче спрацьовував, і це мені взагалі не подобалося. По стандартним додаткам взагалі ніяких питань немає, а все дуже швидко, оскільки дійсно телефончик дуже шустрий.
Тобто позиціонування його йде як Power Edition, то що це велика батарея, як ви можете бачити, наявність пам'яті дванадцять та двісті п'ятдесят шість вбудованої. Ну і взагалі телефон не є таким більше громоздким, знаєте, як от по ширині, а якщо навіть порівнювати з тим самим Куботом, візуально вони схожі, по кольору у мене є на каналі огляд пі вісімдесят, який використовується, в принципі, також. А, але це не тонкий телефон, але не товстий. Тобто без чохла взагалі нормально все виглядає. З датчиками також все нормально, ніяких глюків поки що не було, да? Тобто телефон не гріється. Як можемо бачити на рекламних буклетах, так, він підтримує п'ять джі, забуваємо про проблеми з живленням, так воно і є. Це можна підтвердити, оскільки завдяки блискавичній швидкості зарядження Turbo Power сім і чотири без автономності ви не залишитеся. По дисплею також зауважень немає, дуже все чудово, Full ейч ді плюс, як в іграх, перегляду відео, іншого контенту питань немає, по звучанню також питань немає, не супер мощно круто грає, там як якась колонка, ну і не тихо, як якийсь там простий Xiaomi чи Poco там, да, із дешевих. По фотоапарату і відеокамері я вам сказав, в принципі, для повсякденного використання буде доволі таки непоганий варіант. Селфі робить також непогано, також в нього є водостійкість даного апарату, він захищає, це не водонепроницаємий телефон, да, це під час дощу водостійкий корпус захистить цей телефон, тобто є захист від попадання крапель. Android тринадцять і Motorola, тобто я думаю, що будуть виходити на нього також поновлення, і підтримка буде як на тих же самих Samsung, наприклад. Тобто по відгуках, безліч відгуків на різноманітних сайтах, тільки позитивні відгуки. Взагалі мої враження про цей телефон наразі залишилися максимально позитивними, оскільки я ще раз хочу зауважити, що лише сім тисяч п'ятсот гривень я за нього віддав. Так, є мінуси, ну мінуси є у всіх виробників. Гарна модель, подивимося, як вона буде функціонувати, чи вистачить її продуктивності. Із таких фішечок Motorola тут багато є, до речі, матеріалів, які вам допоможуть в ознайомлювальних цілях. Тобто В режимі Moto ви можете отримати повністю всі допомогу по роботі телефону, підказки та таке інше. Із корисних таких штучок Motorola, я не знаю, чи є на інших апаратах, це, наприклад, коли ви хочете вмікнути ліхтарик, ви просто потрусили два рази і ліхтарик вмікнувся. Не потрібно шукати, де він там в меню вмикається, як на інших телефонах. Потрусили, виключився. Якщо ви хочете, наприклад, швидкий доступ до програм, двойний тап по задній частині телефону відкриє вашу програму, яку ви встановили. Я встановив Telegram і двойним тапчиком запускається Telegram. Відповідно, безліч, безліч програм можна запускати, все працює доволі швидко, по зв'язку взагалі немає проблем. Телефон виглядає, звучить класно, зв'язок держить добре. Такі поки в мене враження. Гарна новинка, в принципі, рекомендується до покупки. Цікаво було покрутити в руках ще китайську версію. До речі, всі різниці щодо апаратів будуть в описі. Я так розумію, що це відео буде доволі довгим, але вже вибачайте, такі мої враження. Ну, якщо ще комусь цікаво, можу запустити таку от гру. Це доволі таки, це доволі таки важка гра World of Warship, яка потребує доволі великих таких системних параметрів. Як можете бачити, гра запускається доволі швидко. На високих налаштуваннях тут зараз в мене встановлено. Я встановив цю гру ради такого інтересу, подивитися, як воно взагалі буде виглядати, як воно буде грати. І я вам скажу, що доволі комфортно, хто хоче поганяти в такі важкенькі ігри, то я думаю, що за такі гроші кращого варіанту ви не знайдете, оскільки класний процесор MediaTek Dimensity сімдесят двадцять з парою, з парою з дванадцять гігабайт О З У, вони просто шурують все, що потрібно. По навігації також тут є джі пі ес, GLONASS і таке інше. Тобто, ну, як можете бачити, надіюсь, в мене камера зараз пише, оскільки у нас теж тут є моменти. По графіки просто чудово, просто взагалі без всяких, дивіться, ну це просто ідеально, можна так сказати.
Хоч раз би попасти в когось, і я, в принципі, демонстрацію цю виключу. О, попав. Я дуже надіюсь, що в мене йде запис, тому що трошки в нас тут технічні несправності були з... От по мені дядько оцей палить, а ми йому трошки відповідь дамо. Ну, це, звісно, не комп'ютерна гра, але приблизно до того, тому що дуже класна візуалізація. Ну, от якось так. Повернутися до порту. Як бачите, швидкість роботи даного смартфону просто дивовижна. Так, телефон зроблений в Китаї, так, це Lenovo, по суті, виробник. Свіжа модель, термін придатності два роки, імпортер офіційний. По різниці моделек я вам дам в описі інформацію, тобто де велика є різниця по ним. Десь немає E сім, десь немає N F C, десь сто двадцять вісім пам'яті і таке інше, десь вісім гігабайт О З У і тому подібне. Так, комплектація небагата, але є все те, що потрібно. Ітог такий, якщо ви взагалі вирішили пошукати для себе якийсь смартфон вартістю до десяти тисяч гривень, я в принципі можу його рекомендувати, оскільки апарат доволі таки достойний. Якщо ви шукаєте якийсь телефон, який буде гарно записувати відео, то це вам уже вище туди до дванадцяти тисяч і вище. По відео тут все по мінімуму, грубо говоря. По всьому іншому, дуже чудовий варіант із п'яти балів, в принципі, на чотири з плюсом, враховуючи вартість і враховуючи взагалі його специфікації, один із самих найдоступніших телефонів на Xiaomi. До Xiaomi мене трішки таке, знаєте, суб'єктивне, не дуже їх полюбляю, тому або Samsung, якщо у вас є кошти, які там п'ятнадцять коштує і вище, да? Або якщо ви шукаєте якийсь смартфон для себе, або для дітей, або для матері, батька, то за вісім п'ятсот даже навіть наразі це доволі таки непоганий варіант. Це були такі мої думки, ті, що е, дійсно висказав е, без будь-яких записів моє враження. Якщо буде щось цікаво, то в коментах пишіть, якщо це відео вам сподобається. Я його, звісно, підредагую, воно буде трішки коротше, без великих пауз. Можливо, це не все, що я хотів сказати, але, як на мене, як на мене, То прикольний апарат. Що ще можна сказати? Так, технології розвиваються. Подобається мені синій колір, тому я його і придбав в синьому кольорі. Хоча і зелений наче непоганий. Отакі от перші враження. Я розумію, що відео вийшло довге, якщо воно взагалі записалось. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, це ж стандартна тема. Всім пока, давайте, пока-пока.